Всім привіт! Була в Аврорі і попала на акцію товар дня. Ну, точніше, два дня акційний товар, вісімдесят відсотків знижка на лампочки. Продають лише три в одні руки, але у нас великі лампочки є, а ось маленької такої не було, я вирішила купити. Запас є, тому багато не набирала, лише одну придбала, сім гривень коштує, а повна ціна тридцять чотири гривні. Якщо ви сьогодні дивитесь відео, ви ще встигаєте купити такі лампочки з класними знижками. Втратила я в Аврорі шістсот сорок гривень. І давайте ж дивитись далі, що ж придбала. За акційною ціною купила різні вафельки. Повна вартість дев'ять гривень, а зараз по знижці шість п'ятдесят, то я вирішила трішки купити різних. Ось цей зелений – це солона карамель, Женьки найулюбленіший батончик, цей вафелька. А це з молочною начинкою, а це з шоколадом. А це з какао чи шоколадом, як правильно назвати. Тобто темна така начиночка. Купила вісім штучок. Так, тоді по знижці потрібен годинничок такий, щоб стояв. Поставимо на холодильничок. Не дуже мені подобається, що циферблат білий, але <laughs> я думаю, що я це виправлю. Зніму кришечку і, мабуть, замалюю чорним. Тому що здалеку не дуже видно цей циферблат, але будильничок, годиночок таки був потрібен. Зараз літо, хочеться якихось міні-шашличків. Вирішила купити ось такий набір паличок. Бамбукові називаються, двадцять п'ять сантиметрів. А скільки тут штучок? Щось дивлюся, не бачу. Якщо хтось <laughs> рахував, напишіть, скільки тут штучок. А, мабуть, тут буде написано, да? Ні, ніде не написано скільки. Ну, нічого страшного. Також вони недорого коштують, нехай будуть. А так як вимикають світло і потрібен завжди такий товар, як сірники, вирішила купити дві упаковочки по сім гривень кожна. Тоді про запас взяла батарейки, тим паче ось ці зараз по знижці, і міні взяла. Женьки потрібна була гумка, а вона побачила, що є такий набір, нібито плиточка шоколаду. Тут є і стругачка, і ось тут гумка. Ось так прикольно виглядає. І вона собі захотіла ось такі кільця. Колись купували неодноразово, подобається, вирішили згадати цей смак. Кукурузяні зі смаком сиру. Одна з найдорожчих покупочок – це придбала підгузки. Перший раз таки купую. Розмір четвірочка, сорок штучок написано. Хотіла купити трусики, підгузки-трусики жовті такі від фірми Ліро, але розібрали Алінкін розмір четвірочку, то вже купила ось такі. Хоча ці жовті ось такі Вони по акції, класна знижка на них, і вони мені дуже подобаються. Але розібрали, сказали, що відразу забрали всі, які були. Розмір четвірочка. Ну що ж, давайте поглянемо разом з вами, кому потрібно, хто мене дивиться, у кого є дітки маленькі. Що ж це за такі підгузки? Ой, щось вони якісь такі маленькі, тоненькі. Мабуть, мало мірять. Якось прикріплені не дуже. Ну, тоненькі. <laughs> Літній варіант. Ну, щось таке, мабуть, спробую і більше купувати не буду. Я ж кажу, що ось ці жовті, вони самі най... вони класні. Ну, а ці щось не впевнена я у них. Напишіть, хто користувався такими підгузками, як вони вам. Надовго зберігають вологу чи ні. Хоча я свою дитину передягаю як мінімум кожні три години. І потрібна мені була дорожня сумка. В Аврорі вона найдешевші. Купила ось таку. сто сорок дев'ять гривень, були різні, але ось ця така більш формена. І вона мені найбільше сподобалась, тим паче за таку ціну. Попередній сумці зламалась блискавка, а якщо віддати в ремонт, то буде дорожче, ніж купити нову сумку, що я і зробила. Перевірила замочки, все непогано працює. Думаю, на декілька разів поїздку вистачить. Був такий пакетик, ось така ручка, яка прикріпляється тут. І ось такий, мабуть, щоб не було вологи, мішечок. Звичайно, на декілька відділів. Непогана сумка, тим паче за таку ціну. Потім була в Новожанівські ковбаси. Купила Женькіни улюблені сосисочки, дитячий вищий сорт, упаковочку. Тоді салямі харківську, паличка, також вищий сорт ковбаса. Шматочок сиру, Женька вже його <laughs> підрізала. І півкіла сиркової маси. Хочу зробити чизкейк, якщо навіть є тут ізюм, нічого страшного, буде навіть ще смачніше. Чому не брала творог? Тому що ну, це вже і солодке, і смачне, менше потрібно додавати цукру. Різниця у грошах лише декілька гривень, то чого не купити вже, в принципі, готовий продукт. Полуниця вже своя є, тому зроблю такий смачненький десерт. І заплатила я в цьому магазині двісті сорок три гривні двадцять чотири копійки. За ковбаску шістдесят вісім п'ятдесят чотири заплатила.
Потім е- сир український, оцей твердий, шістдесят гривень двадцять п'ять копійок обійшовся. Сиркова ось ця маса на тридцять два вісімдесят три обійшлась. І сосиски дитячі найдорожчі вісімдесят одна гривня сорок дві копійки. Ну, якщо буду робити чизкейк, то зайшла у цей відділ солодощів у цьому ж Новожовнівській ковбаси магазині. Купила печиво до чаю. Ну, до кави, до чаю потрібно ось таке розсипчасте. чотириста грамів на двадцять вісім п'ятдесят. І, звичайно ж, була в А Т Б. Купила по знижці свою улюблену закваску від фірми Лактонія вісімсот грамів. Тоді по акції дві сметани від «Своя лінія», двадцять відсотків жирності по чотириста грамів, також зі знижкою. Тоді Алінці купили дитяче печиво, воно тим зараз також по знижці від фірми Мілупа, сорок п'ять грамів у кожній пачечці, купила три. Тоді придбала самі класні лейкопластирі, одноразові десять штучок у кожній пачці від «Розумний вибір». Де б я не купувала, але в А Т Б вони самі найкращі. Вони липучі, довго тримаються, відриваються також не боляче. Класні, ми з Женькою їх дуже любимо. Їй у рюкзачок і мені у сумочку купила дві штучки. На літо вони завжди потрібні. І зараз акція на ось такі пюрешки. Дитячі яблуко і персик від чотирьох місяців, сто вісімдесят грамів така баночка. Ну, зараз я Алінці даю полуничку, але а, таке пюрешка така також повинна бути завжди вдома про запас. І ще для Алінки купила ось такі сирочки. Ну, нібито йогурт. Неодноразово купую від фірми Мілупа зі смаком банану та полуниці. І в А Т Б я потратила трішки більше, ніж триста гривень. Ось такий був огляд. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!